На черзі заява. Заява про вступ у справу в якості третьої особи у нас клопоче Національне антикорупційне бюро України. Є представник? Хто підписував заяву?
Немає.
Нікого немає.
Немає?
Ну добре, тоді заочно винесемо, роз- розглянемо це клопотання. Е, Довожу до відома сторін, що в березні до суду надійшла заява Національного антикорупційного бюро України, в якому останній клопоче перед судом при особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні ПРАТ НЕК «Укренерго», Національне антикорупційне бюро України. Ну, йдуть адрес, іден-код. Підписав Сергій Пилипенко, особа уповноважена діяти від імені Національного антикорупційного бюро.
Адвокат Коломійчук В'ячеслав. Від імені банку «Альянс» хочу зазначити, що ми цілковито заперечуємо проти задоволення цієї заяви, вважаємо її абсолютно необґрунтованою. І з вашого дозволу надам короткі пояснення, письмові ми надали вже до суду, вони наявні в матеріалах справи.